Об'явлення один дев'ять. Я Іоанн, ваш брат і спільник у біді і в царстві. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Читаючи, досліджуючи книгу Об'явлення, ми знаходимо там боротьбу різних царств і перемогу одного із них. І ось тут, починаючи спочатку, Іоанн описує про те, що він є спільник у царстві. І ось виникає питання, про яке царство він говорить, і якщо це те царство, яке переможе, яке належить Богові, то як туди потрапити і що воно собою представляє? Кожен із нас, коли намагається кудись потрапити, він взнає про державу, він знає, які потрібні документи, щоб туди потрапити. Не просто, скажімо, залишити Україну і виїхати в іншу державу. Так і в духовному світі не просто залишити щось одне і переїхати в інше. І ось це місце, про яке ми сьогодні будемо говорити, по суті, всі знають, хто живе на землі, і ті, які чудово обізнані з Біблією, і хто менш знайомий, це місце називається Царство Боже або Царство Небесне. Євангелист Матвій пише як Царство Небесне, інші євангелисти Марк, Лука і Іоанн описують як Царство Боже. Це просто синоніми одного значення. І ось у Лука, двадцять третій розділ, сорок другий, сорок третій вірш сказано: «І сказав Ісус, сказав розбійник до Ісуса: спогадай мене, Господи, коли прийдеш у Царство Твоє». І так, кожен із нас хотів би, щоб Ісус, як цар того величного царства, згадав кожного із нас в тому царстві. Але питання, що ми уявляємо і що ми собі представляємо, коли ми чуємо слово «царство». Це, напевне, дерево життя, це, можливо, престол Бога, можливо, добродушні тварини, які не шкодять іншим тваринам, воскреслі праведники, золоті вулиці, величне місто. Що собою я уявляю, коли чую Царство Небесне? Е, звичайно, що все це матиме місце у тому царстві, де ми будемо в вічності, можливо, в, в, в інших вимірах і образах, але воно буде. Але що собою представляє Царство Боже? Коли ми читаємо опис Ісуса Христа, а Він чудово знав, що собою представляє Царство Небесне, Він використовував кожен раз майже слово «подібне». У всіх притчах висловлювався так. Матвія тринадцятий розділ сорок четвертий. Царство Небесне подібне захованому в полі скарбу.
І так, Царство Небесне подібне. Зрозуміло, що скарб – це те, чим цінять, це те, що бажають, до чого линуть, і це зрозуміло. Царство Небесне, воно є ось цим скарбом. Але ось Матвія тринадцятий розділ сорок сьомий вірш сказано, царство подібне буде до невода у море закиненого, що зібрав він усяку всячину, коли він наповнився, тягнуть на берег його, і сівши, вибирають з посуду добре, потім непотріб же геть викидають. А питання, і тут виникає питання, а що робить там усяка всячина? Чому Царство Небесне, ну, зрозуміло, якби це потім уже, коли вибрали, перебрали, але сказано, що Царство Боже подібне до різних морських тварин, яких потім вибирають або розділяють. І про це ми читаємо в двадцять п'ятому розділі Матвія, де сказано, що там вже про тварин сказано, одних поставить по праву сторону, по ліву сторону. Ну це ми розуміємо, що це буде не в Царстві Божому, це тут буде, на цій землі. Далі ми читаємо Луки шістнадцятий розділ, перший і другий вірш, де сказано, оповів він історію, один чоловік мав, один багатий чоловік мав управителя, що скривджений був перед ним. І далі описується історія. І ось ця історія про несправедливого управителя. Ну, зрозуміло, що всі ми дамо звіт перед своїм Господом. Ми як ті управителі. Але питання, як Царство Боже може виглядати або бути представлене такою особою. Або найпростіша і зрозуміліша, і найбільш знайома притча, яку ми чудово знаємо, це Матвія, двадцять п'ятий розділ і перший вірш, де сказано: Царство Небесне буде подібне до десяти дів. П'ять же з них були нерозумні, а п'ять мудрі. Далі ви можете переглянути, прочитати, але ось питання виникає, як п'ять нерозумних дів можуть представляти Царство Небесне або Царство Боже. Ну, зрозуміло, вони можуть представляти, в цей, ну, п'ять розумних можуть представляти. А як же ж нерозумні? Чому Христос сказав, е, що не знає їх, якщо вони, по суті, являються або були в Царстві Небесному? Чому вони, якщо царство, представляють Царство Небесне, не змогли війти в своє? І так далі. І так, е, в Матвія п'ять дев'ятнадцять сказано, що будуть більші і менші в Царстві Божому. І ось питання, як тут бути? Ну, зрозуміло, що краш... е, немає значення, Яким ти будеш, головне, щоб ти був в царстві. Але знову ж виникає е, питання або виникає розділення. І ось ми, е, нам варто було би з'ясувати ці питання, і ми їх з'ясуємо. І так, е, друге питання, яке сьогодні я хотів би торкнутися, далі в нас буде продовження цієї теми, і ми будемо розглядати, що собою роз, е, являє Царство Небесне, але як його досягти. Е, Ісус Христос сказав, від днів Іоанна Хрестителя Царство Небесне здобувається силою. А Іоанн в восьмому розділі тридцять шостому віршові записав слова Ісуса такі: «Моє царство не від світу цього. Якби із світу цього моє царство було, то служба моя воювала б». Далі Коринфянам чотири двадцять, перше послання. «Бо царство Боже не в силі, а в слові». І так ми бачимо, що для того, щоб отримати або досягти Царство Боже, недостатньо просто, склавши руки, сидіти, читати, а потрібно прикладати зусилля. Царство Боже досягається зусиллями. І воно не в слові, а в силі. В якій ж силі? Далі ми читаємо Матвія двадцять перший розділ, сорок третій вірш, сказано: «Царство Боже відійметься від вас і дасться народові, що плоди буде його приносити». Це було сказано до ізраїльського народу, але також і до кожного з нас. Адже ми читаємо Матвія двадцять п'ятий розділ про десять дів. В п'яти дів було відібране Царство Небесне. Забралося, тобто Царство Небесне може забратися. І це є небезпека. Іоанн Христи... Іоанн, автор книги Об'явлення, він якби говорить, я є спільник у царстві. І він сьогодні закликає кожного з нас. Книга Об'явлення наповнена історіями, пророцтвами боротьби двох різних царств. І одне із них буде Царство Боже. І воно переможе. Питання сьогодні, чи буду я в цьому царстві? Чи зможу я досягти його? Чи вистачить в мене зусилля або сили бути в цьому царстві, досягти цього царства? Це буде залежати від кожного з нас. Матвія, шостому розділі, тридцять третьому віршові, Ісус Христос робить заклик для кожного з нас. Шукайте найперш Царства Божого і правди Його, а все це інше додасться вам. Амінь.